Ну ж бо, давай же. Сто чортів в печінку. Нік? Нік! Нік, давай, не вставай!
Ах, ми сьогодні не на службі.
Нік, мені потрібно тобі сказати дещо важливе.
Та просто напиши мені, раді Бога.
Ніколасе, я серйозно!
Воу, воу, добре, добре. Господи, коли ти називаєш мене Ніколас, це означає, що я у справжній небезпеці.
Будь впевнений.
Ах, чи можу я прийняти душ та зробити інші штуки, поки ти не зруйнувала іншу частину мого дня?
Так, це було б добре, я думаю.
Вау, я почуваюсь набагато краще тепер. Ну що ж, що за важлива річ, яку ти так хотіла мені сказати?
Нік, я... Я вагітна.
Ха, гарна спроба, пухнастику. Ти майже мене підловила. Навіть якщо б це було можливо. Твій... Твій ніс посмикується? Тобто це означає... Морквочко, ти впевнена, це все правда?
Так воно і є. Я тільки що зробила тест на вагітність і...
Джуді! Джуді, це найкращий день в моєму житті. Я кохаю тебе, Джуді. Я кохаю тебе щосили. Ти зробила мене найщасливішим ссавцем на землі.
Нік, будь ласка, перестань, зупинись!
Ох, вибач, я не нашкодив тобі. Точно?
Ні, все нормально, але проблема зовсім не в цьому.
Проблема? Ти маєш на увазі, що ми різні види, і ти думаєш, наша дитина буде мати якісь проблеми?
Це не зовсім те, що я мала на увазі.
Я не розу...
Нік, будь ласка, не роби речі гіршими для нас.
Джуді, про що ти говориш?
Нік, я... я не хочу мати цієї дитини.
Ні. Я, я не можу повірити, що ти говориш щось подібне.
Нік, вислухай мене.
Будь ласка, скажи, що я почув неправильно. Чому, Джуді? Чому?
Дай мені пояснити, Нік.
Тоді поясни ситуацію, чому ти не хочеш мати нашу дитину?
Немає ще ніякої дитини. Я тільки на першому місяці вагітності.
І ти вирішила самостійно зробити його останнім, чи не так?
Я... Нік, давай поговоримо про це як дорослі, так? Так?
Добре. Розкажи свою історію.
Дякую. Що ж, спочатку я не вірила, що можу завагітніти від тебе. Так, я знаю, що є випадки змішування видів, але вони достатньо рідкісні і жоден з тих випадків не створений від хижаків і здобичі. Тому я по-дурному повірила, що нам не потрібно вживати жодних заходів. Але як же я помилялася?
Я досі не розумію, чому ти...
Тому що я налякана.
Налякана? Чого саме?
Ну, все ж я вірю, що наша дитина може бути, ти знаєш, якимось диваком.
Ти справді так думаєш?
Чому ні? Це цілком можливо. Яка б дитина це не була, вона дещо завелика для мене.
Але ж ти не можеш цього знати.
Ніхто не знає, і це лякає мене.
<laughs> Тобто те, що ти хочеш сказати, це: «Гей, Нік, навіть якщо я можу завагітніти від тебе, я все одно не хочу мати дітей з тобою». Чи правильно я підмітив, Джуді?
Нік, мені варто було розпочати цю розмову ще раніше. Мені справді шкода, що я не зробила цього раніше. І ти навіть не уявляєш, як важко мені б говорити про такі речі. Я маю сказати, що є ще одна резонна причина.
І це...
Моя кар'єра.
Що?
Ти знаєш, що мене скоро підвищать до лейтенанта, і якщо я прийму цю ризиковану вагітність, моя кар'єра буде зупинена на місяці, або роки, або навіть назавжди у найгіршому разі, якщо я постраждаю через які-небудь наслідки невдалої вагітності. Нік, тут у небезпеці не лише моє життя та моя кар'єра. Я стала символом натхнення для тих дрібних савців, які також хочуть допомогти зробити зоотропію кращим місцем для життя. Чим краще я у своїй кар'єрі, тим більше вони стають певними в своїх здібностях. Заради цієї справи, щоб здійснити цю мрію, я зробила все можливе та пішла на великі жертви. Я не хочу, щоб ці досягнення вислизнули з моїх пальців як пісок.
Ось що. Твоя кар'єра. Я мав би знати, що ти просто викинеш це мені в обличчя. Але ти... Ти здивувала мене, Джуді. Я думав, я знаю тебе. Але я був неправий.
Ти не маєш права казати такі речі до мене. Ти знаєш, хто я. Ти знаєш, що я. Ти знаєш, що для мене поставлено на кон з моменту нашої зустрічі. І ти дуже добре знаєш, що я зробила все це для своєї кар'єри.
Ха, так, дійсно знаю. Таке відчуття, ніби ти можеш вбити нашу дитину задля кар'єри.
Нік, Нік, пробач мене, я втратила свій самоконтроль. А? Нік? Нік, я прошу тебе, будь ласка, пробач мене. Тобі не треба робити цього. Я не хотіла ранити тебе. Прошу, не залишай мене ось так. Ти мені потрібен. Я потребую тебе зараз більше, ніж будь-коли. Вір мені, коли кажу, що я кохаю тебе. Нік?
Ах, Джуді,
А?
що б могло би статися, якщо твоя мати, коли була вагітна тобою, вирішила б перервати свою вагітність?
Нік, це марно. Я знаю, що ти.
Я скажу тобі, що тоді би сталося. Якби не ти не народилась, Джуді, цей світ би був би похмурим як ніколи. І без твого світла я би й досі був би на вулицях, живши безцільне життя.
Це неправда, Нік. Я впевнена, ти би.
Джуді, слухай. Є люди, які змінюють світ. І ти є однією з них. Навіть будучи маленьким кроликом, ти зупинила абсолютно гидку змову, і ти помогла змінити думки і серця мільйонів. Для мене такі речі, як ці, ніколи б не могли статися без тебе.
Нік.
Заради Бога, Джуді, дай цій ненародженій дитині можливість зробити те саме. Я прошу тебе, дозволь своєму світлу продовжити сяяти крізь нього чи неї.
А! Ні. Як я вже сказала, це марно. Пробач, Нік, але я вже зробила свій вибір. Моє тіло, мої правила.
Я зрозумів. Чи є шанс, що ти зміниш свою думку?
Ні, Нік.
М. Так само, як і я.
Нік, не йди! Прошу, залишись зі мною! Давай поговоримо більше про це.
Ти хочеш поговорити? Що ж, є дещо, що б я б хотів знати. Чому ти не тримала це в секреті від мене? В плані, чому ти просто не позбулася нашої дитини без мого відома?
Це. Це було б нечесно.
Що?
Я думала, ти заслуговуєш знати.
Хм. Це було б краще для тебе. Для нас. Якщо ти залишиш мене в тіні про свої навмисні гріхи. Бувай, Джуді.
Нік, куди ти йдеш?
Не переживай. Я виживу.
Нік, якщо ти вийдеш за двері, ти не матимеш повертатися назад. Нік! Нік! О, ні! Ні! Ні!
Ніщо не триває назавжди. Навіть на вигляд вічна любов, що перемогла усі труднощі і багато випробувань, може зрештою прийти до кінця. Автор Тарас Григорович Шевченко.